Путін в ізоляції, країни Є С заборонили проліт. Коротше, лідери, які збиралися на парад до Москви, зіткнулися з несподіваними траблами. Країни Євросоюзу одна за одною закривають своє небо для літаків, які туди прямують, і мається на увазі на парад до Путіна. Польща, Литва та Латвія спільно відмовляються дати добро на проліт літаків з президентом Сербії Олександром Вучичем та прем'єром-міністром Словаччини Робертом Фіцо на борту. Вони ж летіли прямісінько до Москви. Ця скоординована дія трьох країн-членів Є С серйозно ускладнила цим лідерам плани. Сербська газета «Новості» першою повідомила, що Літва та Латвія не пустили літак Вучича, мотивуючи це технічною та політичною чутливістю. Пізніше з'ясувалося, що Рига підтримала Вільнюс, знову наголосивши на політичній чутливості цієї поїздки сербського лідера. Ну а ще раніше Польща зробила те саме щодо прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який теж хотів поїхати до Москви. Щоправда, Польща особливо не пояснювала причини, але думаю, а і так тут зрозуміло, що там непрості політичні відносини, особливо через підтримку України у війні з Росією. І все це відбувається на тлі того, що напруга між Росією та країнами Євросоюзу зростає через повномасштабне вторгнення в Україну. Президент України Володимир Зеленський раніше казав, що не може гарантувати безпеку світових лідерів, які надумають поїхати до Москви дев'ятого травня на День перемоги. Російські пропагандистські ЗМІ, посилаючись на помічника президента Р Ф Юрія Ушакова, повідомляють, що Кремль чекає близько двадцять дев'ять іноземних лідерів на парад дев'ятого травня. Але, як бачимо, відмова Вучичу та Фіцо серйозно змінює плани Москви щодо широкого представництва на таких святкових заходах. Цей інцидент показує, як в Європі змінюють відносини щодо Росії. Виходить, на параді у Путіна не буде жодного поважного представника з країн Є С, що лише підкреслює його зростаючу ізоляцію на міжнародній арені.